Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про Артема Довбика. Розберемо дві його результативні дії в матчі проти Барселони. Так, там була гольова передача, був гол. І я загалом хочу трішки більше в цьому випуску поговорити саме про Артема, про те, чому він такий крутий, що дозволяє йому забивати двадцять голів за сезон і що це взагалі означає. Бо я чув багато тез, що для Артема Довбика буде важко підібрати якийсь топ-клуб, бо він не в кожен, не в кожну систему вписується, також чув думки, що він недостатньо технічний. Я не збираюсь прям сперечатися з цими тезами, я розкажу свою думку, чому я вважаю, що насправді ні, що насправді його можна фактично в будь-яку сильну команду вписати доволі просто. І я вважаю, що проблеми з технікою, якщо вони є, то це не суттєва проблема для Довбика. Поїхали. І так одразу я пропоную розібрати ось цей перший епізод з голом Артема Довбика. Він такий доволі швидкий, на четвертій хвилині чи п'ятій. Жирона розіграла м'яч після того, як вони пропустили гол і зрівняли фактично зразу. Довбик пробив головою впритул з близької відстані. І в таких ситуаціях дуже часто кажуть коментатори, е, треба було ще там опинитися, тобто хвалять Довбика за вибір позиції. І це насправді доволі влучна теза, вона така доволі коротка і ємка, але я пропоную розібрати її, що для того, щоб опинитись на цій позиції, зробив Артем Довбик в цій атаці. Давайте розглянемо детальніше. Перше, на що треба звернути взагалі увагу в цій атаці, те, що в Довбика був свій суперник Кубарсі, і він постійно фактично намагався слідкувати, щоб Артем не вирвався на ударну позицію. Тобто це не було таке, що він там якось опинився сам, якась помилка гравців Барселони, ні, якраз навпаки, якраз крутість Артема полягала в тому, що попри те, що в нього був прямий опонент, він зробив так, що він нічого не зміг зробити, а Артем пробив по воротах головою без супротиву фактично в цій ситуації. Епізод починається з того, що на фланзі гравець Жирони отримує м'яч, і він отримує певну перевагу. Тобто там, по суті, три в три, але гравці Барселони не розібралися, хто має першим вийти, зустрічати гравця суперника з м'ячем, тому очевидно, що тут можна зліва підготовити передачу в штрафний майданчик. І Артем Довбик десь ось цей момент, коли вже очевидно, що там будуть готувати передачу, на всіх парах починає мчатися в штрафний майданчик. Тобто до того він був готовий, що треба десь зміститися ближче до флангу, допомогти. Коли стало зрозумілим, що зараз може бути і подача в штрафний майданчик, він робить ривок туди. Це якби те, що повинен робити нападник, це є база, там дев'яносто відсотків всіх нападників саме так і зробило, тут можна тільки оцінювати якісно, що він робить ривок на повній швидкості, пробує бігти е, на дальню штангу, закривати так в перший темп, тобто він розраховує на те, що, можливо, захисник центральний Кубарсі, який проти нього грає, проспить цей момент ривка, і він буде першим вибігати на дальню штангу. Це теж, до речі, цілком можливий варіант розвитку подій міг би бути. Кубарсі, в принципі, дуже добре реагує на це забігання Довбика. Він бачить, куди біжить Артем, він встигає допрацювати на дальню штангу. Про забігання на дальню штангу, яке спочатку робить Артем Довбик, я хочу сказати дві речі. По-перше, М'яч туди не завжди доходить. Тобто там треба саме, щоб в перший темп вінгер там, чи фланговий захисник прострілив, і щоб воротар не дістав той м'яч, щоб десь між воротарем і захисниками він пройшов, а на дальній штанзі нападник міг замкнути. З іншого боку, якщо м'ячик туди доходить, то це там на дев'яносто дев'ять відсотків що гол, тому що зазвичай воротар просто не встигає тоді отак з однієї частини воріт на іншу перемкнутись. Так? Тобто в цьому є і плюс, і мінус. Але є інший плюс в тому, що коли ти біжиш на дальню штангу, захисник вже зазвичай ти в нього за спиною. І в якийсь момент, коли ти бачиш, що ця передача не проходить, ти опиняєшся в хорошій ситуації для ривка на ближню штангу. Або, в принципі, будь-куди. Тобто Довбик в цій ситуації, бачите, він може бачити одночасно м'яч, може бачити одночасно, де воротар ворота і де захисник і опонент. В той час, як захисник якраз то повинен розриватися. Тобто він повинен контролювати захисника в себе за спиною, повинен дивитися на м'яч. Дуже часто дуже правильні такі забігання робляться саме за спини захисників, тому що е, супернику важко контролювати, куди ти будеш бігти, одночасно він повинен дивитись вліво-вправо, плюс він ніяк не може тебе взяти в фізичний контакт. Якщо ти вибіг десь на передню штангу перед, е, перед захисником і ти бачиш, що передача вже туди не проходить, після того тебе захисник вже може взяти руками, пробувати якось сцепити, вже назад тобі важче розвернутися. Якщо ж ти біжиш за спини наперед, то, звісно, в тебе поки що є карт-бланш такий. І Довбик непогано перемикається з цього забігання на дальню штангу, коли він бачить, що він туди не встигає, що туди атака не проходить, він пробує відірватися трішки в недодачу, трішки ближче до ближньої штанги, не біжить прям на ближню-ближню, але намагається трішки назад, ось, наприклад, в цю зону, мені здається, пробував би отримати м'яч, і звідти можна було пробувати би пробити по воротах. Напевно, би прийшлось бити лівою ногою, можливо, в один дотик, але цього простору достатньо. Плюс, в принципі, тут така відстань до воріт і позиція, що це би було все одно небезпечно. Особливо, якби захисник на це не зреагував. Ми бачимо, що Кубарсі, в принципі, знову ж таки, теж непогано на це реагує. О, тобто тут треба звернути увагу на те, як швидко реагує на зміну ситуації Довбик і що він не зупиняється. Так, ага, не пройшла атака, багато форвардів десь би зупинились, десь би зупинились на секунду, і цього достатньо, щоб епізод був програний. От Довбик вже змістився спочатку назад, а після того, коли він бачить, що Кубарсі знову реагує на цю ситуацію, він вже бачить, що можна знову пробувати відкриватись далі за його спину. Тобто він його розхитав таким рухом вперед-назад, і Кубарсі десь вже в третій раз не встиг на це перемкнутись, м'яч полетів йому трішки за спину. Так, дуже вдала передача, про це теж треба говорити цей епізод, я просто більше акцентую увагу все-таки на дію форварда і захисника. І тут же так, в цій ситуації в Артема жодних проблем, він один з м'ячем, він пробиває в протихід воротаря, в ближній кут, чи вже в дальній в цьому випадку, звідки він б'є, і м'яч опиняється в воротах, так? Тобто він опинився там, де треба. І ось цей весь гол, це історія не про те, що він забив головою з трьох метрів, це історія про його відкривання. Тому що, знаєте, не кожен нападник за одну атаку, по суті, з лівого флангу буде робити три різних спроби відкривання, відірватися від опонента.
Бо насправді ось перше відкривання, напевно, сто відсотків би нападників зробили на в Ла Лізі, друге відкривання вже важче, ну тобто треба прочути момент, коли ти пробуєш відкриватись на ближню штангу, і так, щоб захисник на це не зреагував, десь половина форвардів, а третє, напевно, відсотків десять. От, ну і плюс це все треба робити доволі швидко, щоб захиснику проти тебе було важко. Найкраще, мені здається, що оцінюю якість відкривань цих, мені здається, що дуже важко знайти момент, в якому сказати, ось тут Кубарсі зробив помилку. Тому що насправді він працював дуже добре аж до самого кінця. Ось ця от третя зміна напрямку руху Довбика, він просто фізично не встиг. Тобто там не було якоїсь тактичної помилки, він постійно тримав е, і контролював і м'яч, йому ще треба було дивитись, і Довбика, він завжди постійно розумів, куди буде рухатись суперник. Але разом з тим в нього не було нагоди навіть десь його прихопити, не було нагоди зіграти з ним щільніше. Тому що кожен раз він повинен передбачати на, ще на крок вперед. Довбик так міг побігти на передню штангу, тому відповідно він повинен був рухатись туди, потім він змінив напрямок руху. І мені особисто, я передивлявся цей епізод справді разів десять, зрозуміти, в який момент до ось цього останнього програшу просто в спритності, де він міг рухатись краще, мені важко. Ось. А те, що він програв спритності Довбику, якого там метр дев'яносто зросту плюс-мінус, це теж, знаєте, хороший показник про нападника, який може так швидко міняти напрямок руху при тому. І щодо епізоду, де Довбик зробив асист, тут все трішки простіше в плані того, яка сильна сторона Довбика зіграла свою роль. Давайте подивимося на цю ситуацію. Там Жирона намагається затиснути Барселону на фланзі. Дуже схоже, що це був епізод після аута, я не впевнений, бо там трішки обрізано в хайлайтах, я не перепровіряв. Але мені здається, що це було після аута. В Довбика тут конкретно яке завдання після, в такій ситуації? Очевидно, що він не повинен дати розвернути атаку через центральних захисників, тому що це буде небезпечно, тому що на протилежному фланзі все-таки є перевага чисельна гравців Барселони і там багато вільного простору. Так, тобто, якщо буде йти через воротаря, то в принципі буде час гравцям Жирони, щоб перебудуватись в захисті. Якщо через центральних захисників, може бути небезпечно. Тож ми бачимо, Довбик він так контролює одного захисника точно, на другого передачу буде віддати не так просто. І при тому він встиг прочитати, що зараз буде Ямал, мабуть, віддавати передачу на голкіпера. І він при тому, що він на це реагує, він робить ривок швидше, ніж е, захисник. Араухо, якщо я правильно пам'ятаю, в цьому епізоді був, Араухо повністю програє цей епізод, хоч, в принципі, Араухо – це людина, яка там Вінісіуса може знищити навіть на швидкості. Е, бували епізоди, так, тобто це теж хороший показник в сторону плюс. Швидкість стартова в тому числі і дистанційна в Довбика є, це дуже добре для нападника. І далі ми бачимо, я би це назвав прийнятним рівнем техніки і плеймейкінгу. Тобто, дійсно, в Довбика є певні проблеми з технікою, він не дуже спритний на м'ячі, він не може те, що би зробив Кіліан Мбаппе, наприклад, в цій ситуації, міг би просто пройти десь суперника в сторону два кроки і пробити. Це Довбику важче робити.
Цього в нього нема, це треба признати, але давайте скажемо так, це людина штрафного майданчика. В нього таких ситуацій не так багато, на базовому рівні він це все вміє робити, так, на прийнятному для Ла Ліги. Віддав ось тут гольову передачу, в принципі, цілком логічний теж десь гол заробив для своєї команди фактично з нічого. Тепер запитання, наскільки цього, що я перечислив хорошого в Довбику ще є, ну там ще, напевно, можна деякі сильні риси виділити, але це головне його хороші відкривання, його хороша фізична сила, швидкість, антропометрія і там прийнятна техніка. Наскільки цього може бути достатньо, щоб стати форвардом в топ-команді? Там в прем'єр-лізі, в Челсі, наприклад, його сватою, так, замість, ну, там потрібен нападник, одним словом. Можливо, в Реал, якщо не буде підписаний Мбаппе, наскільки це можливо? Моя категорична думка, що так, це цілком можливо. Тобто я насправді бачу ось ці його характеристики максимально універсальними. Найкращий приклад цього, мені здається, це те, як Холланд переходив в Манчестер Сіті, було багато, можливо, розумного навіть скептицизму, тому що Борусія по грі дуже відрізнялася від Манчестер Сіті, тому що Борусія завжди мала півполя вільного простору, Холланд туди вбігав, біг, розштовхував захисників, всім здавалося, що це те, як повинен грати цей нападник, ну, тобто, що це його невід'ємна частина, а потім прийшов Ман-Сіті і виявилося, що достатньо, ну, що це саме, по суті, можна робити там і на п'яти метрах, і можна так само за рахунок відкривань, без м'яча навіть вбігати в ці зони, просто на стартовій швидкості десь, десь розштовхувати захисників. Тобто Довбик може це саме, по суті, і це така доволі універсальна річ. Вона буде працювати і в команді, яка там бігає з півполя, відкривається на чужу половину, в контратаки вибігає, і проти команд, які захищаються там дуже низько. Мені здається, це універсально, і там це може бути і в Реалі, і в Барселоні, і в Манчестер Сіті, будь-де. Інше діло, що є там специфічні тренери, які хочуть, щоб форвард дуже багато грав в плеймейкінгу. Так десь опускався, наприклад, Левандовський вміє це робити в Барселоні, якщо порівнювати. Можливо, Довбику десь це би було важче робити. Гаррі Кейн це може робити, того, чого не міг би зробити Довбик. Але це, мабуть, вже швидше якісь специфічні випадки. Навпаки, так? А те, що зазвичай повинен робити нападник, Довбик робить з цього все на дев'яносто відсотків того всього робить і дуже добре насправді. І ще одна річ, яку би я хотів проговорити, яка теж випливає десь з того, що я вже сказав, але мені здається, окремо заакцентувати доволі важливо на цьому. Довбик забив двадцятий гол в сезоні за Жирону, в Ла Лізі саме тільки, і плюс там віддав декілька асистів, шість, якщо я правильно пам'ятаю, це теж немало. І оця статистика двадцять голів плюс шість асистів, мені здається, вона дуже самодостатня. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про якусь кількість кросів, про якусь кількість дриблінгу, то завжди є питання контексту. Наприклад, кроси є команди, які там е, саме що оточують штрафний майданчик, і там вінгер постійно з флангу подає.
Тут завжди стоїть питання якість цих кросів, так, чи він зможе виконувати ці кроси в якихось інших контекстах, коли треба буде на контратаках вибігати. Про дриблінг. Так? Наприклад, мені здається, дуже хороший приклад того, що ефективність дриблінгу – це не завжди одне й те саме з тим, наскільки гравець хороший. Є, наприклад, Вінісіус, той, який зараз в Реалі, який просто може робити різницю в будь-якому матчі, є Вінісіус років п'ять тому, так, який теж дуже хороший, ну, тобто в плані дриблінгу я не думаю, що він щось покращив. Але того, що він робить після того, як обіграє суперника, різниця просто разюча. Так? От саме взагалі багато вінгерів, які непогано обігрують один в один, можуть там робити е, по десять спроб дриблінгу за матч, е, за матч, причому там сім успішних, але при тому якийсь загальний імпакт від цих дій там в районі нуля. Просто тому, що після того, як вони обіграли, вони під тиском додатковим знаходяться, десь їх суперники зустрічають, а в них рішення на м'ячі не найкраще. От. Тому дриблінг, там, відсоток дриблінгу, це все, це якби дуже важлива статистика може бути, але вона не завжди показова, тому що вона дуже залежить від контексту. А голи я показав, за рахунок чого ці голи досягаються, їх можна досягнути фактично в будь-якій команді. І мені здається, що це показово, тому що після того, як забив гол, вже робити нічого не треба. Після того, як забив гол, ти йдеш на свою половину поля. От, тому, в принципі, якщо ти забив двадцять голів за Жирону, швидше за все, що за сильнішу команду ти зможеш забити ще більше голів за сезон, тому що вона просто краще буде доставляти м'яч в штрафний майданчик. Це в середньому так. Звісно, що там сезони бувають кращі, гірші, так, краще, коли таких сезонів ще декілька. Але якщо Довбик там наступний сезон знову заб'є двадцять голів за Жирону більше в чемпіонаті Ла Ліги, то ціна на Довбика буде поза сто мільйонів, як на мене. А зараз, можливо, трішки нижче, ніж сто. Моя оцінка в районі вісімдесяти, якщо вам цікаво, ну але це так, на око. Взагалі, якщо говорити так зараз про трансфери Жирони, а ми вже так почали трішки про Довбика, то треба згадати, що Жирона теж собі гарантувала місце в Лізі Чемпіонів на наступний сезон. Вони можуть обігнати навіть Барселону, свого принципового конкурента, сусіда, тому якби ще додатковий престиж. Я до того, що, можливо, Жирона не буде спішити продавати своїх лідерів, особливо тих лідерів, яких там ще є декілька років контракту, як Довбика. Плюс у Довбика так там ще будуть відсотки в сторону Мальме, якщо я правильно пам'ятаю, йти. Тобто їм нема сенсу зараз кудись спішити продавати Довбика. Можливо, ще нехай пограє в Лізі Чемпіонів. І, можливо, це буде також стосуватися декількох їхніх так цінних активів. Плюс, враховуючи історію, що це є City Group, можливо, вони будуть якось намагатися саме в Манчестер Сіті продавати футболістів. Це все теж грає свою роль, тому що Манчестер Сіті зараз форварда точно якби не треба ще одного такого самого ще й типажу, як Холланд. Такі ось мої думки щодо Довбика і Жирони в цьому сезоні. Вже, мабуть, більше не буду про них випусків робити, тому що там якби нічого нового не намічається. Я вам дякую за перегляд цього випуску. Пишіть коментарі, що вам здається доречним. Все, щасти вам, до зустрічі.